Вітаю! Сьогодні хочу поговорити про циклічність, про те, що світ ходить по колу і не виходить за рамки прописаного плану. Починаємо із Парагвайської війни. Парагвайська війна – війна Парагваю проти Союзу, Бразилії, Аргентини та Уругваю, яка тривала з тринадцятого грудня тисяча вісімсот шістдесят четвертого року по перше березня тисяча вісімсот сімдесятого року. Почалася вона наприкінці тисяча вісімсот шістдесят четвертого року з конфлікту Парагваю та Бразилії. З тисяча вісімсот шістдесят п'ятого року у війні брали участь Аргентина та Уругвай. Ця війна отримала різні назви. У Бразилії вона відома як Парагвайська війна, в Аргентині та Уругваї цей збройний конфлікт іменується як війна потрійного альянсу. Тоді як у самому Парагваї її називають Велика війна або просто війна проти потрійного альянсу. Результатом війни стала повна поразка Парагваю і втрата, за даними ряду джерел, сімдесят процентів дорослого чоловічого населення. Те, що зараз відбувається в Україні. Після перемоги військ Троїстого альянсу над регулярною парагвайською армією конфлікт перейшов у стадію партизанської війни, що призвело до величезних жертв серед мирних жителів. Територіальні втрати майже половина земель країни, загибель більшої частини населення та знищення промисловості перетворили Парагвай на одну із найвідсталіших країн Латинської Америки. Отже, яка ж була предісторія цього конфлікту? Починаючи з появи португальців у Бразилії, між ними та іспанцями тривали прикордонні зіткнення. Неодноразово робилися спроби врегулювання. Підписувалися мирні договори, їх було троє. Це Утрехтський мирний договір, Мадридський і перший договір у Сан-Ільдефонса. Проте повністю кордон так і не було визначено. Відіграло свою роль і те, що